Доброго дня, шановні друзі та підписники. Нарешті я дібрався до того місця, де зазвичай виготовляють чашки, і, власно кажучи, вони вже готові. Вони вже готові поїхати до замовника. А це значить, комусь вже буде приємно тримати таку чашечку в руках і пити з неї каву або улюблений чай. Крім того, надрукував ще кілька от таких чашок з висловом Івана Сірка «Рабів до раю не пускають». Звісно ж, один із фаворитів — це з маркою, з кораблем, з побажанням для цього корабля. Ну і крім того, існують різні варіанти, ось такі, такі. Ну, взагалі їх дуже багато, є як для хлопчиків, так і для дівчат, ну, тобто цікаві варіанти. Тому, якщо у вас є побажання зробити комусь невеличкий презент, ви знаєте, як це можна легко вирішити. Вартість такого горнятка 150 гривень. Пишіть мені в коментарях, кому це цікаво, я вже в приват вам відповім, і ми домовимося, як саме ці чашки поїдуть до вас. Па-па!